Фіналимо сьогодні ще одного сталевого звіра – Subaru Outback комплектації Limited 2022 року випуску. З пробігом всього 35 тисяч миль. Бензиновий двигун 2,5, фінальна ставка на аукціоні 8300. Пошкодження були по передній частині, прикріпимо фото. Геометрія кузова не постраждала, подушки стрельнули, але наші майстри все вже відновили під ключ в ідеал.
Так, тепер перейдемо до салону цього красавця. Значить, що тут кидається саме перше в очі, це дуже велика мультимедіа. Блін, офігенний реально планшетик такий. Зараз машина виключена, але в принципі там є всі функції. Тут клімат-контроль, мультируль у 22-му році, да, підігрів руля, адаптивний круїз-контроль, просто круїз-контроль, адаптивне світло, кнопка старт-стоп, автомат. Отака тут кнопочка, це ручника тормоза. Да, що у нас ще є? Люк, світла стеля, шкіряний салон, вентиляція, підтримка сидінь, пам'ять сидінь, по-моєму, даже, да, що зліва, що справа електрорегулювання сидінь, підігрів всіх сидінь, також і задніх, задні також на вентиляції. Ну, коротше, в салоні реально дуже офігенно. Harman Kardon, до речі, Harman Kardon, це, ну, це реально показує уровень машини, що це максимальна комплектація. Тому пам'ять, вон даже покажи, нема пам'яті, правда, пасажира, але є сидінь водія. Так, ну, як ви бачите, в цьому автомобілі все, та навіть більше. Дійсно комфортний, офігенний кросовер для сім'ї.
Хочеш щось подібне, пиши нам в Дірект, і ми підберемо, порахуємо та доставимо твій ідеальний автомобіль. BNC Auto Logistics нам довіряють.